Всім привіт! У мене дуже давно на каналі була така рубрика під назвою «Огляд телеграм-каналів підписників», тобто де люди відправляли посилання на власні телеграм-канали, а я дивився на ці телеграм-канали і казав, що їм потрібно виправити, щоб почати заробляти в телеграмі, як загалом виглядають їх канали, що потрібно додати, а що не потрібно постити в свій телеграм-канал. І загалом робив огляд на телеграм-канали підписників. Так ось, недавно я зробив пост в своєму блозі про те, що я знову хочу оглянути телеграм-канали підписників, подивитися, як люди загалом ведуть власні телеграм-канали, ну і відповідно записати це на відео. Тому давайте зараз подивимось на телеграм-канали моїх підписників. Вони їх відправляли в коментарі, і давайте подивимось, наприклад, перший телеграм-канал. І так, перший телеграм-канал під назвою «Розвивайся, заряджайся», канал з авторськими порадами, саморозвитку, книгами, розробками, затишне місце для людей. Без розвитку немає прогресу. Так, добре. Тобто, дивіться, в першу чергу, на що люди звертають увагу, коли переходять на телеграм-канал. В першу чергу люди звертають увагу на назву телеграм-канала. В цілому назва хороша тут. Далі люди звертають увагу на опис, особливо якщо заходять в сам телеграм-канал. Опис він має бути короткий, загалом він має описувати те, про що телеграм-канал загалом, тобто якийсь короткий опис. Далі має бути контакт адміна цього телеграм-каналу. Це потрібно для того, щоб люди, які хочуть купити рекламу або продати рекламу вашому телеграм-каналу, вони могли написати адміну цього телеграм-каналу. Тому ваш контакт або контакт там рекламного менеджера потрібно завжди додати в опис телеграм-каналу. А також є посилання для друзів, це також великий плюс. Посилання воно потрібно для того, якщо у вас закритий телеграм-канал, щоб інші люди могли поділитися цим посиланням з своїми друзями. Тому що якщо відкритий телеграм-канал, його можна скопіювати в самому каналі, тобто воно буде ось тут, от так як це закритий телеграм-канал, ну відповідно посилання потрібно додати в опис. Далі, що я можу сказати по контенту? По контенту в цілому це такий телеграм-канал на тематику розвитку, це телеграм-канал на тематику мотивації, як я розумію. В цілому непогана тематика, в ній добре продається реклама і підписник тут виходить недорогий. По контенту можу сказати, що тут в цілому він оформлений цікаво, тобто є опитування, є довгі пости, є якісь відео, є кожен ранок тут виходить якась фотографія з побажанням доброго, доброго ранку. І видно, що на телеграм-каналі більше 4000 підписників, тому загалом телеграм-канал ведеться добре. Давайте подивимось другий телеграм-канал під назвою «Хтивки».
Так, це телеграм-канал Хтивки з історії, посилання для запрошення, бот, щоб ділитися історіями. Так, ну тут в посилання потрібно додати саме контакт адміна, щоб інші люди могли писати адміну, якщо що. Ну і плюс не обов'язково додати посилання в опис, тому що цей телеграм-канал, він і так є відкритий. Тобто, от ми бачимо, тут є посилання, тому його не обов'язково додати в опис. Це в основному треба для закритих телеграм-каналів, але нехай буде. Ну, опис можна зробити чуть-чуть довший, хтивки історії з... Ну, опис дуже короткий, можна його довший зробити. Так, це, як я розумію, телеграм-канал з інтимними історіями. Ну, в цілому тематика також вона хороша. Хороша, тому що тут досить легко набирати підписників. Підписник в цій тематиці він коштує не так вже й дорого, але є мінус в тому, що тут рекламується дуже часто різний треш. Тобто відписки в цьому телеграм-каналі вони можуть бути також великі. Загалом, що я можу сказати по контенту цього телеграм-каналу? Ну, контент тут ведеться добре, тобто є автопідпис, є короткі пости з історіями. Ну, загалом можу сказати, що контент тут ведеться нормально. Рекламу в такому телеграм-каналі тут купувати будуть, тому, думаю, все добре. Єдине, що виправити, можна зробити трошки довший підпис, бо він тут, ну, прям дуже короткий. Так, давайте інший телеграм-канал. Так, це у нас телеграм-канал про історію, на якому майже 9 тисяч підписників. Ну, прям дуже добре. Історія, про яку не пишуть в підручниках. Ну, в цілому короткий опис. Можна його, звісно, зробити трохи довше, але я думаю, що і так підійде. Є посилання, тому що це закритий телеграм-канал, ми це вже побачили. І є посилання на контакт адміна, ну і на рекламного менеджера, тому тут все добре. Видно, що вже виходить реклама, тобто цей телеграм-канал заробляє на тому, що розміщує рекламу. Ну, загалом контент він тут оформлений добре. Загалом тут контент такий самий, як і в моєму телеграм-каналі про історію. Ось мій телеграм-канал. Ну, тут приблизно схожий контент. Тобто є якась фотографія, і є до неї короткий є підпис, є автопідпис, тобто в цілому тут все добре. Що я можу сказати по цьому каналу? Тут контент ведеться добре, я навіть не знаю, що тут можна виправити в цьому телеграм-каналі. Давайте переходимо до іншого телеграм-каналу, який скинула ця ж людина. Давайте його також оглянемо. Так, телеграм-канал під назвою «Давнє та сучасне минуле». Тут ми бачимо, також є короткий підпис до цього телеграм-каналу, є контакти адмінів. І єдине, що тут не вистачає, це посилання на цей телеграм-канал, бо видно, що це закритий телеграм-канал, і щоб інші люди могли дивитися за цим телеграм-каналом, потрібно додати посилання на цей телеграм-канал в опис до каналу.
Так, ну далі тут видно, що також ведеться звичайний контент на історичну тематику. В цілому тут також я навіть не знаю, що можна виправити. Тут все добре. Переходимо до іншого телеграм-каналу. Так, це телеграм-канал під назвою Стікери PNG, Stories, Фони. Перше, що я можу сказати, що тут буде трохи важче продавати рекламу, тому що контент тут такий, що рекламу саме телеграм-каналів тут будуть купувати рідко, тому що ну, таких телеграм-каналів є досить мало, і це дуже вузька аудиторія сидить на цьому телеграм-каналі, тому рекламу тут буде продавати важче. Загалом, як тут ведеться контент? Ну, тут контент тут в цілому ведеться добре, тобто тут контент він підписаний хештегами, де можна натиснути на хештег і вже відразу буде багато постів, які можна було знайти по цьому ж хештегу, це величезний плюс. Далі, що тут ведеться? Також ми бачимо, що телеграм-канал ведеться досить таки давно, це також плюс. Ну, по контенту він загалом цікавий, тобто люди, які цікавляться подібним контентом, вони його дивляться, і тут видно, що є багато велике охоплення. Загалом, можливо, я навіть у вас і куплю рекламу, тому що мені потрібна така аудиторія. Але можу сказати, що в основному тут будуть рекламуватися такі особисті блоги, як в мене, тому що там буде потрібна аудиторія. А загалом продавати рекламу тут буде трохи важче, тому що це, ну, не дуже тематична тематика саме для Телеграму. Ну, по каналу він ведеться добре, тут я можу сказати, підпис також є. Давайте перейдемо до іншого телеграм-каналу. Телеграм-канал під назвою Ландшафтний дизайн. Ну, коротка назва тут добре. Так, відкритий телеграм-канал, креативні ідеї, опис є. Але я рекомендую додати вам в опис посилання на ваш контакт. Тобто для того, щоб люди могли вам писати, ваші підписники, або люди, які хотіли б вам продати рекламу, щоб вони вам могли писати. Тобто завжди в опис до відео додавайте контакт адміна. Далі. По контенту, що тут ще можна додати? Можна додати, до речі, автопідпис на ваш телеграм-канал. Ось так він виглядає. Давайте зараз я покажу, ну, от на прикладі мого телеграм-каналу. Ось так виглядає автопідпис, тобто в кінці поста є такий моношрифт з посиланням на ваш телеграм-канал. Це робиться для того, щоб якщо якась людина підпишеться, точніше перешле ваше повідомлення там своєму другу або в якусь групу, то відразу інші люди могли перейти б за автопідписом в ваш телеграм-канал. І загалом рекомендую вам також ставити автопідпис в ваш телеграм-канал. Далі, що я можу сказати по контенту? Також рекомендую все-таки до кожної фотографії робити якийсь короткий опис, тобто не просто кидати фотографії, а хоча б зробити до неї якийсь короткий опис.
На рахунок ландшафтного дизайну, ну, це також не дуже хороший контент, бо видно, що ваше повідомлення переслано від іншого каналу. Також не рекомендую вам так робити, тобто ви маєте створювати власні повідомлення, а не пересилати їх з якогось телеграм-каналу. Так. Ну, тут видно, що трохи йде перемішаний контент, тобто видно, що у вас є якийсь пост про неймовірний парк для любителів природи, і є відразу сам ландшафтний дизайн, тобто якісь рекомендації. Ну, старайтеся робити контент саме по тематиці вашого телеграм-каналу, а не робити якийсь контент там про природу чи тваринок, чи ще щось. Тобто чисто по тематиці вашого телеграм-каналу. Так, це була перша частина огляду ваших телеграм-каналів. Далі я зроблю другу частину, яка, скоріш за все, вийде завтра. Тому всім дякую, хто додивився до кінця, і інші телеграм-канали на огляді будуть вже завтра.